Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку тема число і цифра 3. Геометрична фігура трикутник. Гра «Не помилися». У грі ми закріплюємо вміння співвідносити число та кількість предметів. У вас є картки із цифрами від 1 до 3. Ваше завдання – підняти ту картку із цифрою, яка буде відповідати кількості названого посуду. Я ставлю перед вами чашки. Скільки їх усього? Покажіть, будь ласка, цифру, яка відповідає кількості чашок. Як ви думаєте, скільки гостей прийде до нас? Чому ви так гадаєте? Скажіть мені, будь ласка, скільки у нас тарілок, виделок? Так, правильно, 3. Чого більше? А чого, можливо, менше? А наскільки? Так, дітки, правильно. У нас 3 набори посуду. 3 чашки, 3 тарілки, 3 виделки та 3 ножі. То ми можемо правильно сказати, що до нас прийде в гості 3 чоловіка. Молодці! Давайте продовжимо з вами далі. І закріпимо ще. У вас є картки з цифрами від 1 до 3. Я перед вами розміщую малюнок з одним курчам. Покажіть, будь ласка, відповідну цифру. Так, правильно, це цифра 1. Якщо я добавлю ще одне, скільки стало всього курчат? Так, правильно, 2. Яка цифра позначає двох курчат? Правильно, цифра 2. А скільки курчат стало після того, як з'явилося ще одне курча? Так, правильно, діти, 3. Яка цифра відповідає числу 3? Правильно, цифра 3. Молодці, дітки. Ну що, молодці. І наступне наше завдання ми з вами спробуємо робити склад числа 3. Покладіть, будь ласка, перед собою 3 кружечки різного кольору.
Скільки жовтих кружечків? Один. А скільки червоних? Так, один. А скільки всього кружечків? Правильно, три. Як ми отримали число 3? Ми склали разом по одному кружечку. Тепер покладіть три кружечки так, щоб два з них було одного кольору, а один іншого. Скільки всього кружечків стало? Так, правильно, три. З яких чисел ви склали число 3? 2 і 1. Подивіться, у нас два червоних кружечки і один зелений. Можемо з вами сказати, що склад числа 3 складається з таких чисел: з одного і двох, або 2 і 1. Запам'ятайте, будь ласка. Давайте зараз назвемо цифри, які ви бачите. 1, 2, 3. Яке з чисел найбільше? Так, правильно, 3. А яке найменше? 1. Назвіть сусідів числа 2. Так, попереду 1, а позаду цифра 3. Молодці, дітки. Гра «Будь уважним». Обведи тільки ті овочі або фрукти, які по 3. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Давайте розглянемо. Тимофійчик взяв олівчик, швидко щось намалював. Хоч верти, а хоч крути, має тільки три кути. Так, правильно, це трикутник. Давайте розглянемо трикутник. Скільки у нього кутів? Так, три. А скільки у нього сторін? Також три. А скажіть, що це за фігура така? Так, це круг. А чи має круг кути? Правильно, не має. А яка фігура ще не має кутів? Так, правильно, дітки, це овал. А скажіть мені, чи схожі вони між собою? Так, звичайно, не схожі.
Давайте пограємо в гру і знайдемо предмети, які схожі на трикутник. Так, правильно, це пірамідка, це ялинка, це дорожній знак. Так, ще палатка та паруса на човнику. Молодці. Знайди правильну відповідь. Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, що я тут переплутала. Так, я неправильно розставила цифри. Допоможіть мені, будь ласка. Так, тепер наче все правильно. Дякую вам. Давайте ще пограємось і назвіть мені, будь ласка, що тут зайве? Так, правильно, зайвий м'ячик, бо останні в нас геометричні фігури. А що тут зайве? Так, правильно, морквинка. Бо в нас останні фрукти, а морквинка овоч. І ще одна цікава гра для вас. Знайди відмінності. Подивись уважно.